Існують помилки, що не потребують покарання, адже вони самі є наказанням за скоєне. Не вогнем і не зовнішнім судом карають вони, а усвідомленням того, що відбулося. Коли людина дивиться у дзеркало і не бачить там нікого, окрім себе, кого можна було б звинуватити у всьому. У таку мить карма перестає бути загадковою концепцією і стає психологічним явищем. Душа змушена почути відлуння власних вчинків. Нарцис існує в ілюзії, що здатен утекти від наслідків власних емоцій, що якщо він буде достатньо холодним, розумним і переконливим, йому ніколи не доведеться відчувати біль. Проте Всесвіт має власну пам'ять. Кожна сказана брехня, кожне розбите серце, кожного разу, коли вони використовували іншу людину як дзеркало для власного его, ніщо з цього не зникає безслідно. Все це просто опускається в підсвідомість, чекаючи хвилини тиші, щоб знову піднятися на поверхню. Карл Юнг колись писав, що тінь не є моральною проблемою. Це психологічна реальність, і вона не зникає від того, що її заперечують. Темрява, яку вони відкидають, знаходиться не десь там, назовні. Вона живе всередині них як неспокійний дух, що не може перейти в інший світ. І коли ви, той, хто колись освітлював їх любов'ю і правдою, відходите у мовчанні, це світло згасає. Коли не залишається нікого, у кому можна було б відбитися, темрява починає бачити саму себе. Це початок переслідування. Ніхто їх не переслідує, ні ви, ні якась надприродна сила. Їх переслідує невіснана правда, уламок власної душі, який вони зрадили, коли зрадили вас. Вона говорить мовою порожнечі, неспокійного сну, спогадів, що відмовляються згасати. Щоразу, коли вони намагаються забути вас, вони глибше западають у тріщини власного єства. І це те, чого душі, збудовані на ілюзіях, ніколи не зрозуміють. Ніхто не може втекти від того, що посіяв. Не тому, що Всесвіт прагне помсти, а тому, що свідомість завжди повертається, щоб повернути собі належне. Це відбувається саме в той момент, коли ви замовкаєте. Коли ви перестаєте реагувати, перестаєте боротися, тоді починається їхній кармічний цикл. Адже Всесвіт не мстить, він відображає. І те, що вони тепер бачать у кожному погляді, у кожному сні, це лише вони самі, голі, загублені і переслідувані тим, що вони зробили. Частина перша. Невидимі наслідки, коли жорстокість замикає коло. Жорстокість – це меч з двома лезами. Коли нарцис використовує його, щоб поранити інших, він завдає невидимої рани власній душі.
Кожен вчинок, наповнений емоційною енергією, залишає вібрацію в психіці, не в містичному сенсі, а через глибоко людський механізм. Щоб завдати болю іншому, спочатку треба заблокувати ту частину себе, що здатна відчувати провину. І в цю мить фрагмент душі застигає. Вони не просто ранять вас, вони знеболюють себе. Щоразу, коли вони маніпулюють, вони додають ще один шар брехні, щоб приховати свій сором. Щоразу, коли вони брешуть, вони мусять переконати себе, що це було правильно. З часом ці шари стають психологічною в'язницею. Вони вважають, що втекли, але насправді опинилися у пастці світу, який самі винайшли. Для нарциса кожен конфлікт має закінчитися перемогою. Не тому, що вони прагнуть правди, а тому, що бояться поразки більше за все. Програш означає слабкість, а слабкість означає презирство, а презирство означає необхідність зіткнутися з внутрішньою тінню. Тому вони обирають жорстокість, бо вона на мить захищає їх від найглибшого страху – страху відчувати. Але жорстокість не розчиняється в повітрі, вона лишається як токсичний туман у свідомості. Чим більше вони її заперечують, тим глибше вона проникає всередину. Якщо ви погоджуєтеся, що заперечення підсилює тінь, напишіть «правда» у коментарях. Юнг колись писав: людина стає просвітленою, не уявляючи постаті світла, а роблячи темряву свідомою. Але нарцис ніколи не дозволяє цьому статися. Він конструює досконалий образ, щоб приховати свою тінь і підтримати ілюзію живою. Їм потрібне дзеркало, хтось, хто відображатиме цю досконалість назад. Ви були тим дзеркалом, тим, кого вони використовували, щоб заспокоїти себе, що вони сильні, чудові, що все під контролем. Вони звинувачували вас, принижували, маніпулювали вами не лише заради панування, а щоб заглушити голос всередині, що шепотів правду. Щоразу, коли вони змушували вас сумніватися в собі, вони насправді намагалися задушити власний сором. Але придушена енергія ніколи не вмирає, вона чекає. І коли ви йдете, коли ваша тиша падає, як завіса в кінці вистави, пригнічені голоси починають лунати. Коли не лишається нікого, кого можна звинуватити, нікого, хто поглинав би їхні емоції, вони залишаються наодинці з тим, що створили. Це те, що багато хто називає кармою, не божественне покарання, а зворотний зв'язок психіки, де темрява повертається, щоб бути побаченою.
Уявіть це як хімічну реакцію всередині душі. Чим більше вони стискають енергію, тим більший внутрішній тиск, поки без провідника вона не вибухає зсередини. Вони починають відчувати те, що колись змушували відчувати вас – порожнечу, тривогу, покинутість, невидимість. Але, на відміну від вас, у них немає здатності зіткнутися з цим або зцілити це. Їхній єдиний захист – заперечення. І тому біль не може трансформуватися, він мутує в нав'язливість. Саме тоді коло замикається. Жорстокість повертається до свого джерела не як помста, а як психологічне відображення. Намагаючись утекти від наслідків, вони лише бігають колами, завжди повертаючись до тієї ж точки, до себе. І в цій точці, коли дзеркало розбивається, коли ви більше не граєте роль у їхній історії, весь хибний образ себе починає руйнуватися. Це руйнування приводить нас до другої частини – крах контролю, коли дзеркало розбивається. Частина друга – крах контролю, коли дзеркало розбивається. Зрозумійте це, нарцис ніколи по-справжньому не знає, хто він є. Все, що у нього є, це позичена особистість, зшита з поглядів інших, компліментів і емоцій. Поки ви були поруч, вони відчували себе справжніми, бо ви відображали назад комфортний образ особистості. Але коли ви замовкаєте, коли припиняєте сперечатися, пояснювати, відчувати, стіна відображення зникає. Вони дивляться навколо і бачать лише порожнечу, простір без зворотного зв'язку. Саме тоді починається нарцисична мортифікація, крах роздутого его, що втратило аудиторію, яка підтверджувала його існування. Щоб заповнити цю порожнечу, вони чіпляються за нові ілюзії, новий партнер, нова роль, відретушована фотографія щастя в інтернеті. Але це лише осколки розбитого дзеркала, спотворені і холодні. Чим більше вони намагаються схопити, тим більше розуміють, що ніщо не може відтворити ефект вас. Ту тонку взаємодію емпатії і меж, любові і правди. Без вас у них немає нікого, хто поглинав би їхній хаос, нікого, з ким можна було б виконувати знайомий танець влади. Вони змушені чути нефільтрований звук власної психіки, і це те, що лякає їх найбільше. Іронічно, але маніпулятор стає жертвою власних емоцій, енергії, які вони колись проєктували, провина, сором, страх покинутості спливають як безсоння, тривога, раптова лють. Коли не лишається нікого, кого можна звинуватити, вони відчайдушно шукають нове дзеркало, щоб відбудувати ілюзію. Але кожне дзеркало тріскає, бо проблема не зовні, вона всередині. Нарцисичне его порожнє, воно підтримується лише увагою. З юнгіанської перспективи це момент, коли персона розчиняється маска, що носилася для приховування тіні.
Коли ніхто більше не вірить у виставу, вони теж не можуть у неї вірити. А коли маска спадає, те, що вони бачать, це не справжнє обличчя, це порожнеча, яка ніколи не була сформована. Ця порожнеча – це той біль, який вони колись змушували нести інших. Тепер він повертається, вимагаючи бути відчутим. Але замість повернення всередину вони знову біжать до іншої людини, іншої історії, іншої ілюзії. Цикл починається знову, тільки тепер швидше, жорстокіше, відчайдушніше. Кожен раунд стає слабшим, бо енергія, що підтримує маску, виснажується. Тим часом образ вас, того, хто колись відображав проблиск справжнього існування, залишається. Він лишається як привид правди, якого вони не можуть стерти. І тут починається справжнє переслідування не від любові, а від втраченого контролю. Ви стали тим, чим вони не можуть маніпулювати, визначати чи забути. Ви стоїте як живий доказ їхніх обмежень, і ніщо не є більш болючим для нарциса, ніж усвідомлення власної неспроможності. Вони можуть зруйнувати вас емоційно, але не можуть стерти той факт, що ви бачили їх справжніми. Це знання горить у них, як вічний вогонь, нагадуючи про момент, коли маска зісковзнула. Це приводить нас до третьої частини, коли мовчання стає прокляттям. Частина третя. Коли мовчання стає прокляттям. Найболючіша форма кармичного циклу для нарциса – не гнів, не відплата, не драма. Це ваша тиша. Коли ви перестаєте реагувати, перестаєте пояснюватися, перестаєте намагатися виправити їхнє викривлене розуміння, саме тоді вони зіштовхуються з найжахливішою реальністю. Вони стали неістотними у вашому житті. Мовчання – це не пасивність, це вища форма влади. Це заява, що їхні слова більше не мають ваги, їхні емоції більше не керують вашими рішеннями, їхня присутність більше не впливає на ваш внутрішній стан. Для нарциса, який живе від емоційних реакцій інших, ваша байдужість стає екзистенційною кризою. Вони звикли до бурі, до плачу, гніву, благань, пояснень. Навіть негативна увага підтверджувала їхню значущість. Але коли буря припиняється і лишається лише тиша, вони опинилися обличчям до обличчя з власною порожнечею. Це не покарання з вашого боку, це природний наслідок їхніх дій. Уявіть нарциса як емоційного вампіра, що живиться реакціями.
Коли джерело живлення зникає, організм починає поїдати сам себе. Вони відчайдушно намагаються спровокувати відповідь, надсилають повідомлення, з'являються в несподіваних місцях, розповідають історії через взаємних знайомих. Кожна спроба – це крик у порожнечу. Ваша відсутність реакції лише підкреслює їхню неспроможність контролювати ситуацію. Вони, що колись керували емоційним танцем, тепер танцюють соло під музику, яку ніхто не чує. Психологічно це руйнівно. Весь їхній світогляд побудований на ідеї, що вони незамінні, що люди не можуть жити без них. Ваша здатність не лише вижити, але й процвітати в їхній відсутності руйнує основи їхньої особистості. Тут проявляється справжня карма, не як зовнішнє покарання, а як внутрішня дисгармонія. Енергія, яку вони колись використовували для маніпуляцій, тепер повертається до них у формі нав'язливих думок про вас. Вони не можуть зрозуміти, як хтось може просто піти і не озиратися. Це суперечить їхній моделі реальності. У їхньому світі люди або покірні, або ворожі, але ніколи не байдужі. Ваша байдужість стає дзеркалом, у якому вони бачать власну малозначущість. І це бачення переслідує їх у тиші ночі, у хвилини, коли немає нікого, кого можна було б звинуватити чи контролювати. Частина четверта. Коли душа розплачується з собою. У глибинах нарцисичної психіки відбувається процес, який неможливо зупинити зовнішніми засобами. Це не покарання від Всесвіту, це природний закон психічної енергії. Коли людина живе всупереч своїй істинній природі, нервова система сама стає суддею. Кожна емоція, яку вони відштовхнули, кожне почуття, яке придушили, кожен момент справжності, який заперечили, все це не зникає. Воно накопичується в підсвідомості як психічна боргова розписка, що рано чи пізно має бути оплачена. Спочатку розплата приходить у вигляді дрібних сигналів: безпричинна тривога, проблеми зі сном, відчуття спустошеності посеред зовнішнього успіху. Вони намагаються проігнорувати ці знаки, списуючи їх на стрес або зовнішні обставини. Але психіка наполеглива. Коли м'які сигнали ігноруються, вона посилює тиск. З'являються фізичні симптоми без медичних причин: біль у грудях, хронічна втома, проблеми з травленням. Тіло говорить тією мовою, яку свідомість відмовляється слухати. Найгірше для нарциса – це моменти, коли маска спадає, навіть наодинці з собою. У ці хвилини вони стикаються з пустотою там, де має бути їхня справжня особистість. Це не філософська порожнеча, це відчутна психічна дірка, що болить як фантомний біль відрізаної кінцівки. Вони намагаються заповнити цю порожнечу новими стосунками, досягненнями, речами.
Але нічого не підходить, бо проблема не у відсутності чогось зовнішнього, а у відсутності внутрішнього ядра. З часом їхнє життя стає калейдоскопом поверхневих взаємодій, стосунки, що розпадаються, творча енергія, що виснажується, сон, що не відновлює сили. Ніч за ніччю вони шукають стимуляцію, щоб втекти: алкоголь, робота, секс, соціальні мережі, гнів, навіть крайня релігійність. Все, аби уникнути єдиної речі, якої вони бояться найбільше – власної тиші. Іронія в тому, що, втікаючи, вони повторюють той самий цикл, що зруйнував усе з самого початку. Вони маніпулюють новою людиною, зраджують, контролюють і знову повертаються до ізоляції. Кожен оборот коштує їм ще один шматок душі, щось, що вони не можуть назвати, але їхнє тіло це відчуває. Раптовий біль у грудях без причини, втома, що лишається, відчуття порожнечі посеред зовнішнього успіху. Це психічна ентропія, душа, що розпадається від розриву з правдою. Це не всесвіт стягує борг, це природний закон психіки. Коли людина живе всупереч своїй природі, нервова система сама сідає в суд, де Богу не треба втручатися. І ось гола правда, від якої вони не можуть утекти. Їх переслідує не ви. Їх переслідує та частина себе, якою вони ніколи не жили чесно. Ціна життя без душі – це не покарання. Ціна – продовжувати жити, ніколи не відчуваючи себе живими. Це найтонший вирок у всесвіті, винесений у тиші, невидимий для інших, але відомий їм інтимно. Частина п'ята. Визволення. Коли емпат стає недоторканним. Коли темрява повертається до свого законного власника, світло звільняється. Якщо ви обираєте цей шлях до визволення, напишіть «Свобода» у коментарях. Те, що нарцис називає втратою – тиша, дистанція, забуття – це двері вашої свободи. Поки вони залишаються у пастці петлі контролю і заперечення, ви входите в інший процес – переродження через усвідомлення. Більше не втягнений у театр емоцій, ви стаєте спостерігачем, спокійним, ясним і поза межами маніпуляцій. Свобода приходить не тоді, коли вони зникають. Вона приходить, коли ви усвідомлюєте, що у них ніколи не було справжньої влади. Вони були сильними лише поки ви вірили, що мусите реагувати. Коли ви зупиняєтеся, не від виснаження, а від розуміння, гра закінчується. В цю мить енергія, яку вони висмоктували, повертається до свого природного потоку. Вам не треба нічого відсилати назад. Всесвіт уже врівноважив себе. Те, що вони втратили, це вас.
Те, що ви повернули, це себе. Ваше зцілення – це не вибух, а тихий процес, як світанок, що просочується після довгої ночі. Спочатку ви все ще відчуваєте порожнечу, ви все ще сумуєте, вас все ще тягнуть спогади. Потім шар за шаром речі відпадають: страх, емоційна залежність, потреба бути правим, голод бути поміченим. Ви робите дрібні речі, доглядаєте за своїм тілом, читаєте сторінку, сидите 5 хвилин без смутку. Ці моменти, здавалося б, звичайні, є доказом переродження. Лише душа, що була розбита, по-справжньому знає цінність спокою. З юнгіанської точки зору це індивідуація, інтеграція свідомого і несвідомого, тіні і світла. Коли ви перестаєте намагатися вигнати темряву і замість цього вчитеся діалогувати з нею, вона більше не керує вами. Ви помічаєте гнів, не діючи з нього. Ви відчуваєте біль, не ідентифікуючи себе з ним. Ви можете бачити того, хто завдав вам шкоди, не потребуючи, щоб він заплатив. У цю мить ви не просто вільні, ви недоторканні. Емпат, що пройшов через власне пекло і повернувся, вже не той, ким був. Він більше не шукає підтвердження в очах інших людей. Йому більше не потрібно, щоб йому вірили, любили чи обирали. Він розуміє, що кожен справжній зв'язок починається всередині. Він любить не для того, щоб стати цілісним, а тому, що вже є таким. Його любов більше не мотузка, це світло. Ті, хто може його прийняти, будуть освітлені. Ті, хто не може, самі відійдуть з його досяжності. Парадокс у тому, коли ви перестаєте намагатися довести себе, світ починає бачити вас ясно. Більше не слабкі, більше не поранені. Ви стаєте живим доказом істини, яку сформулював Юнг. Я не те, що зі мною сталося, я те, чим вирішую стати. Поки нарцис залишається застряглим у внутрішньому повторенні, живучи в пам'яті, запереченні і страху, ви рухаєтеся в іншому напрямку – до тиші, суверенітету і творчості. Ви більше не реагуєте, ви створюєте, ви більше не доводите, ви виражаєте, ви більше не втікаєте від темряви, ви йдете з нею, як зі старим супутником. Коли ви це робите, Всесвіт змінює свою поставу до вас, з'являються можливості, входять нові душі, не щоб заповнити порожнечу, а щоб подорожувати з вами. Справжнє визволення – це не забуття, це пам'ятання про все і більше не страдіння.
Це не прощення, бо вони на це заслуговують, а тому, що ви відмовляєтесь ув'язнити себе в минулому. Це не перемога над ними, а крок за межі гри, де єдині результати – виграш і програш. Свобода живе не в їхніх обіцянках, вона живе у вашому диханні, де нічиєї дозволу не потрібно для вашого спокою. І це найкрасивіший парадокс подорожі. Їх переслідує те, що вони зробили. Вас веде те, що ви зрозуміли. Вони живуть у спогадах, ви живете в усвідомленості, вони зв'язані в темряві, ви вчитеся йти крізь неї, несучи світло правди. Не кожен доходить сюди, але якщо ви читаєте це, ви перетнули землю, де любов була спотворена, і все ж вирішили зберегти свою доброту. Це не робить вас слабкими, це робить вас рідкісними. І для таких рідкісних душ Всесвіт говорить приватною мовою, не помсти, а свідчення. Вам не потрібно їхнє каяття, життя про це подбає. Вам потрібно лише продовжувати жити. Повільно, яскраво, глибоко. Роблячи так, ви визволяєте не лише себе, але й світ від ще одного обертання колеса повторюваної темряви. Прийде день, коли ви прокинетесь і зрозумієте, що більше не думаєте про них з болем, а зі спокоєм. Більше ніякого чому, більше ніякого прагнення бути зрозумілим, визнаним, згаданим. Бо тепер, ви розумієте, деякі кінцівки не потребують вибачень, лише зростання. Деякі історії закриваються не жалем, а знанням того, що ви їх переросли. Нарцис продовжуватиме крутитися всередині ілюзій, які побудував. Вони можуть сміятися, любити і реконструювати світ, що виглядає досконало. Але за завісою вони знають, те, що втратили, ніколи не повернеться. Не вас, а здатність любити по-справжньому. Їх переслідує не ваш образ, а відсутність власної душі. Це карма, не як покарання, а як неминуче відображення. Що стосується вас, вам не треба озиратися в пошуках доказів, що вони заплатили. Ваша байдужість – достатній доказ. Вся енергія, яку ви колись втратили, повернулася чиста, ясна, сильніша, ніж будь-коли. Ви більше не шукаєте справедливості в чужому болю, а у власному спокої. Якщо ваша головна мета тепер – мир, напишіть мій спокій у коментарях. І це єдина перемога, що має значення. Юнг сказав: привілей усього життя – стати тим, ким ви є насправді. Ви пройшли крізь вогонь, крізь маскарад, крізь чужу темряву, лише щоб виявити, нічого з цього не було призначено вас знищити. Це було призначено привести вас додому. Ви не просто покинули нарциса, ви покинули стару версію себе, ту, що плутала співчуття з обов'язком, що вірила. Любов має доводитися стражданням. Тепер ви знаєте, Любові не потрібна театральність, щоб бути глибокою. Їй потрібна лише чесність. Спокій – це не нагорода, це природний стан душі, яку більше не тягнуть у ігри влади. І коли ви досягаєте цього спокою, Всесвіт відкриває нові двері не для помсти, а для переродження. Тому не несіть образи, несіть усвідомлення, не намагайтеся змусити їх зрозуміти, подбайте про те, щоб пам'ятати. Пам'ятайте, що ви вижили, прокинулися і перетворили історію, яка колись зламала вас, на смолоскип для інших. Нарцис, можливо, все ще переслідується тим, що зробив, але ви навчилися жити поза тим, що він змусив вас відчувати. Це різниця між тим, кого поглинула темрява, і тим, хто перетворює темряву на світло. Дякую, що пройшли цим шляхом зі мною. Якщо те, що ви почули сьогодні, торкнулося найглибшої частини вас, зберігайте це не як пораду, а як нагадування. Вам не потрібно, щоб хтось знав вашу цінність, вам потрібні лише ви, прокинутий і вільний. Продовжуйте йти у світлі правди.